Вітаю всіх, мої дорогенькі. Е, Всі знаки зодіака на січень двадцять четвертого року коротко. В цьому місяці коротко для всіх. І так, січень двадцять двадцять п'ять для овнів. На що звернути особливу увагу? Овни, вам треба виходити з тіні, хвати сидіти і жувати соплі, хвати стінать про те, що було. Ви не бачите те, що мимо вас проходять найкращі шанси. І все жде те, що колись ви будете почнете жити, да, а зараз поки що я посижу, поплачу, постону, пожалію себе, повздихаю. У вас під носом ці шанси, треба просто вийти з-під цього дерева, відкрити очі, покрутити головою, протягнути руки і побачити далі свого носа. Це для овнів. Тільці. Непростий буде місяць, тільці. Вам прийдеться відвоювати в не дуже чесній боротьбі свої інтереси. От, е, можливо, до вас буде проявлена безпощадність, хитрість, брехня, ложь, знаєте, така цинізм. Е, і це, можливо, буде навіть від самих близьких таких людей, на яких і не мог подумати. По-друге, конкурентна боротьба за якісь ресурси, за гроші, причому дуже великі. По-другому ще може бути, скажу так, для тільців, внутрішня боротьба і рішення про те, яким чином заробляти далі деньги, і просто не просто гроші, а гроші великі і хороші. Це може бути така внутрішня боротьба, покинути старе, старий бізнес, почати щось нове, покинути старе і почати якісь нові види бізнесу вести, якісь проекти відкривати, кудись вообще перенаправити. І це така буде внутрішня боротьба. Да? Робить, не робить, чи не обману я сам себе жорстоко. Да, карта одиночества, карта, коли ти сам собі розбираєшся, дивишся, ізучаєш себе, свої можливості, який ти шлях пройшов, який будеш проходити далі, куди йти, чим займатися, чим заробляти. Причому заробляти хочеться тільцям завжди найбільше, бо вони е, так устроєні, що для них гроші – це дуже е, ну, великий, скажімо так, стимул в житті і один із найбільш, одне з найбільших цінностей. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки, вам треба в цьому місяці проявити як можна більше любві, терпімості, понімання, пожаліти, вміння пожаліти, вміння проявити емпатію, вміння переживати і взагалі бути, скажімо так, на позитиві для того, щоб підтримати всю сім'ю, своїх дітей, близьких, внуків, батьків, да, бути таким моральним, моральним авторитетом і підтримкою для всієї родини. Вам треба проявляти ці якості, вам треба підтримувати всіх, тому що на вас більше всього ляже ця функція. А взагалі місяць буде непоганий. Далі у нас ідуть раки. Січень для раків.
Раки, у вас все вже сплановано, все в голові передумано, перекручено, починати, пора починати діяти потихеньку в январі, в січні, щоб уже там ближче до весни вже отримувати якісь е, конкретні результати. Далі у нас ідуть е, леви. Лев, январь буде для вас е, питанням, де взяти гроші, а потім як їх розподілити. Кому дати більше, кому дати менше, хто, хто буде просящий, можливо, вам прийдеться в когось просити, а потім комусь давати. І це буде головна ваша проблема і ваша така забота, леви, на е, січень двадцять п'ятого. Далі у нас ідуть діви. Діви. Карта партнерства і на роботі, і в коханні, і в дружбі. Вам треба проявляти вміння домовлятися, вміння шукати компроміси, вміння йти на якісь перемовини, вміння проявляти любов, взаємоповагу, взаємовиручку. І це буде теж головною темою вашого місяця. Далі у нас ідуть терези. Терези. Будьте економні з грошима. Тому що це карта ніщити. Це коли людина мала всі можливості, мала гроші в руках, а потім осталася з розбитим коритом. Тобто не беріть кредити, не починайте якихось нових ем, у січні, якихось нових справ, нових бізнесів не відкривайте, тому що у нас ще Марс е- ретроградний, да, потім ще буде Венера ретроградна. Не, не давайте в долг нікому і самі не беріть в долг, не купляйте чогось важливого, можливо, но будьте дуже обережні з грошима. Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіони, маги. Січень місяць для вас, скорпіони, дуже удачний. Ви ну, можете покорити світ. Проявляйте свій артистизм, свої таланти, свою харизму. Да, ви можете маніпулювати людьми, на вас будуть дивитися з захватом, <laughs> навіть пробачати вам деякі ваші порушення і помилки, і це повинен бути дуже удачний місяць для вас. Далі у нас ідуть стрільці. Карта Луна, включаємо інтуїцію, обдивляємося нижній, <laughs> ближній і дальній круг людей, тому що навколо вас можуть бути якісь інтриги, сплетні, введення вас в заблуждення, якась зрада, предательство. Хто употребляє алкоголь, можуть бути багато похмільних днів, головні болі, похмілля. Люди можуть лащитись до вас як собаки, бути вовками в овечій шкурі. Багато буде страхів.
Е, і тому місяць буде нелегкий. Інтуїція, е, чуйка, да, третє око, і все включаємо. Козірожки, карта дурака. Щось нове буде входити в ваше життя. Козіроги починатимуть совершенно новий етап свого життя в январі. Можливо, будуть навіть ризикувати, і тому будьте обережні. Все нове – це хорошо, але це нове може принести і хаос. Да? А обично у нас тут е, дурак, хоч він і стоїть на краю обрива, але він завжди вірить, що його там підхватять ангели, понімаєте, що він, він так впевнений, що він зробить крок і не, не пропаде, е, що от повір його і буде дано. Наскільки ви сильно будете вірити в себе, козіроги, наскільки це і удачний буде цей новий проект і новий етап життя у вас. Далі у нас ідуть водолійчики. Ну, водолії. Для січень вам одна порада. Е, ваші вміння дипломатичні, ваші вміння обаять, очарувати людей, підкорити їх своїми талантами, посмішкою, своїми річами, своїми дипломатичними якимись діями, да, своєю лічною харизмою, щирим ставленням до людей. І от це принесе вам успіх. От іменно це принесе вам успіх. Вмію, вмію, вмінням убіждати і перетягувати людей на свою сторону. І рибочки. Рибочки, карта смерть. Карта смерть – це радикальна зміна в житті. Можливо, січень стає для рибок, для багатьох, просто місяцем, коли все змінюється радикально, і так, як було, вже ніколи не буде. Ну, тут, тут в кожного може відігратися по-своєму. Хтось покине пити, палити, хтось поміняє роботу, хтось поміняє партнера, хтось залишиться сам, а хтось навпаки одружиться. <laughs> Тобто, да, все відживше і старе відійде, розчищаючи місто для нового якогось етапу в житті. Для рибок візьму дополнительну карту, естественно, тому що дьявол і движення вперед. Дивіться, рибки, якщо ви приберете свої страхи, приберете свої страхи, а дьявола, задача дьявола – це перше налякати, а переміни в життя завжди це страшно. Завжди зміни в житті радикальні, а по смерті це радикальні зміни, це завжди страшно. Так от вас будуть, ви самі себе будете залякувати, вам буде страшно, ви, ви, ви будете не впевнені в собі, вами можуть маніпулювати, ще піджучувати, говорити, вам в тебе не вийде. Не вірте нікому. Ці, ці е, переміни вам на краще. Да? Рицарь жезлов. Е, ідіть, ризикуйте, ідіть вперед. Ідіть вперед. Більше всього ви будете переможцем. Да. Все сложиться, всі пазлики складуться, ви будете на вершині слави, скажімо так. Да? От такий от у нас січень двадцять п'ятого року для знаків зодіака, мої любі.